Хлопці, всім привіт! Приїхали клієнти з Дніпропетровської області на покупочку от того агрегата. Продаємо сцепку. Очередні клієнти. 6-метрова сцепочка з прицепним устройством. От, на навісочку. Тут з рамочкою. От. Поводки під борони зложені, пронумеровані з болтами. Ось такий стан. І зараз будемо грузити це все діло в оцю будку на відправку Дніпропетровська область. Така ось сцепочка 6-метрова.
Так і от бруса до бруса 6 метрів, да?
Підставочка. От, причіпне.
Сантиметрів 70.
Так що під борони, під цепки прути. От. Так що зараз будемо грузити в цю будочку. Підійдемо, зараз спитаємо.
Ні, та де вас рулетка?
Доброго дня. Хотів би запитати, як ви нас знайшли, як домовлялися, як пройшла оплата.
Доброго. Та в інтернеті, в OLX все нормально. 2000 скинули предоплати, люди зробили.
Можна довіряти?
Можна, можна.
Ми не дуримо.
Да, ні, ну, воно б навіть по розговору людини чуть.
Працюємо, от заміри провели, все. Зараз відгрузимося і люди поїдуть працювати. Так що, кому цікаво, замовляйте.
Так, все, зараз.
6-8 метрова без питань. Всім пока.
Я додам.